Алло? Алло, привіт! Мені потрібна ваша допомога. Прийдете? Гаразд, гаразд, чекатиму, хлопці, чекатиму. Здрастуйте, мої дорогі друзі! Вітаю і вас, наші шановні дорослі, що дивляться нашу телепередачу. Дуже-дуже радий зустрічі з вами. Незабаром до мене прийдуть друзі, бо я попросив їхньої допомоги.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачні тістечка. Для цього нам потрібно печиво Марія, згущене молоко та зефір. Візьмемо печиво Марія і будемо намазувати його згущеним молоком. І зверху кладемо ще одне печиво. І знову намащуємо згущеним молочком. Після того, як ми зробили тістечка, ми беремо зефір, відділяємо його один від одного і кладемо зверху нашого тістечка. Ось такі смачні тістечка у нас вийшли. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Привіт, друже!
Привіт, добрячок!
Привіт, хлопці, проходьте, сідайте. Вітаю, вітаю вас і хочу подякувати вам, що ви завітали до мене і погодились мені допомогти.
А що у тебе сталося?
Чим ми можемо тобі зарадити?
Та, хлопці, нічого особливого і не сталося.
А що ж тоді?
А про допомогу ти вигадав, щоб ми до тебе на гостину прийшли?
Та ні, ні, друзі, я нічого не вигадував. Мені і справді потрібна ваша допомога.
Давай скоріше розповідай.
Сьогодні на галявині біля старого дуба, ну, знаєте, де стоїть похилена береза, так сова, мудра голова, загадку загадала.
О, я люблю загадки.
І я теж.
Ну, хлопці, мені також до вподоби загадки, але...
Але що?
Ну, хлопці, справа в тому, що сова пообіцяла тому, хто знатиме відгадку, подарувати енциклопедію.
Що подарувати?
Ну, книжку таку, енциклопедією називається.
А про що ця книжка?
Зараз спробую вам пояснити. Слово енциклопедія з грецької перекладається як коло наук. Отже, це збірка наукових відомостей, ну і різних довідок на різні-різні теми. І призначена вона для широкого кола читачів.
Ця книжка про все на світі?
Так, саме тому мені дуже хотілося б її мати. А тому й маю велике бажання відгадати загадку.
Ну кажи вже ту загадку.
Не затягуй, кажи.
Гаразд, гаразд, хлопці, уважно слухайте. Без чого не може жити людина?
О, я вже знаю відповідь на це запитання.
Справді? Справді, Льоша? Ну, тоді кажи скоріше.
Людина не може жити без серця.
Справді, справді, серце – це внутрішній м'язовий орган кровоносної системи. Ну, і серце іще порівнюють з насосом, що проштовхує кров в систему кровоносних судин. Ну, звичайно, що ж людина не може жити без серця.
А я думаю, що людина не може жити без води.
Так, і без води справді жити дуже-дуже важко, практично неможливо. Щоденна потреба організму у воді становить 6-8 склянок. І це правильна відповідь.
Може, людина не може жити без повітря?
Так, так, без повітря людина не проживе і 10 хвилин.
А я думаю, що людина не може жити без добра.
Так, вона від всім потрібне.
Ну, хлопці, я з вами цілком погоджуюся. Навіть маленьке кошеня і песик, який не має свого будиночку, потребують вияву доброти. Тож нагодуйте їх і ніколи-ніколи не ображайте.
Маленька сходинка.
Поспішай творити добро. Поки сонце на небі ще світить, прийде час і поможе воно твоє серце холодне зігріти.
Поспішай творити добро, дай води, хто не може піднятись. Прийде час, допоможе воно, коли також будеш лікуватись. Поспішай творити добро, час короткий, літа проминають. Прийде час, допоможе воно, коли іспит життєвий складають.
Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг всегда меня сможет выручить, если что-нибудь приключится вдруг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Ля, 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 ля. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг.
А я придумав іще одну відгадку. А яку саме ви дізнаєтесь, розгадавши мої загадки. Хлопці, готові?
Да.
Ну, молодці.
Загадка для малят.
Кожна людина, навіть маля, ще від народження має Молодці, молодці!
Ім'я.
Колись у біблійні часи імена народженим дітям давали не просто так. Їм надавали особливого значення. Ну, наприклад, Адам означає земний, Авраам – батько багатьох, а от Єва – життя. Ісус – Бог спасає. Хоча в наш час значенням імен не надають такого великого значення, все ж, любі мої друзі, хто із вас знає, що означає ваше ім'я? Напишіть, будь ласка, мені, а листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. Буду з нетерпінням чекати.
А ви так можете?
Вітаю, любі друзі! На моє переконання, людина не може жити без улюбленої справи. Для мене це вироби власними руками. Тож сьогодні я пропоную вам зробити подарунок-сюрприз – декоративне пано з котиками. Для його виготовлення нам потрібно мати фоторамку, квасолю чорну та білу, трафарет котиків та місяця, клей, фарба біла та чорна, олівець, пензлик та водичка. Почнемо. Беремо нашу рамку та знімаємо задню частину. Саме її ми і будемо декорувати. Беремо місяць та обводимо його. Всередині котиків. Одного та другого. Ось так. Тепер беремо фарбу та розмальовуємо котиків чорною фарбою. Це буде слугувати нам фоном. Місяць зафарбовуємо білою фарбою.
А фон зафарбовуємо чорною фарбою. Коли фарба підсохла, починаємо приклеювати квасолю. Квасоля повинна співпадати з кольором на картинці. Тож починаємо приклеювати. Намащуємо клеєм. Та починаємо приклеювати. Ось так. Далі ми продовжуємо декорувати місяць білою квасолею, а котиків чорною. Також намащуємо клеєм та приклеюємо. Ось так. Коли наше панно готове, ми вставляємо рамочку. Все, наша чудова робота готова. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, хай щастить!